Таблиць. Значить, для того, щоб працювати з Google таблицями, у вас на смартфоні має бути Google Диск та Google таблиці. Їх можна скачати у Play Market. Заходимо на Google Диск. Потім натискаємо плюсик і вибираємо Google таблиці. Будемо створювати Google таблицю.
Так,
Відкрилася перед нами така Google таблиця. Починаємо в ній працювати. Значить, я зроблю світле тло. Так. І тепер починаємо. Значить, наша таблиця з вами буде складатися із семи стовпців і шести рядків. Значить, виділяємо сім стовпців, натискаємо на першу комірочку А один і виділяємо сім стовпців. Тягнемо за ось цей кружечок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім стовпців виділили і виділяємо сім рядків. шість рядків, опускаємось вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Ось така в нас буде таблиця, ось такого розміру. Виходить сім на шість. Знизу у нас є інструмент межі. Вибираємо межі, всі межі, саме перший інструмент. І дивимося, що у нас відбулося. Ми тепер бачимо чітко нашу таблицю. У першому рядку всі комірки об'єднані. Всі комірки об'єднані. Отже, виділяємо перший рядок нашої таблиці, тільки перший. І так само внизу натискаємо інструмент «Об'єднати клітинки». Так, о, і бачимо, у нас перший рядочок, у першому рядку комірки об'єдналися. Пишемо у першому рядку назву нашої таблиці. Друкуємо анкета продажу троянд магазину квітів. Магазину квітів. Є. Тепер ми будемо цей текст форматувати. Значить, вибираємо зверху ось буковка А у нас є, натискаємо. Вибираємо шрифт для нашого заголовка, можна вибрати будь-який, вам, який вам подобається. Збільшити або зменшити розмір, оскільки це заголовок, то я його збільшу, зроблю шістнадцять. Зробимо жирним.
Потім колір тексту можна залишити чорним, можна вибрати якийсь інший. Я залишу чорним. Далі, які в нас є ще налаштування? Заповнити. Яким кольором? У нас перший рядочок заповнений світло-рожевим кольором. То ми так само робимо. Заповнюємо світло-рожевим. Так, є. Далі вирівнювання тексту по центру. Вирівнюємо по центру. Ось так у нас має виглядати перший рядок нашої таблиці. Нашої таблиці. Так, є. Тепер заповнюємо другий рядок. У другому рядку у нас дні тижня. Значить, у клітинці бе два виділяємо клітинку бе два, пишемо понеділок, понеділок. Далі пишемо вівторок, вівторок, середа, середа. Далі пишемо четвер, четвер, п'ятниця, так, п'ятниця, п'ятниця і субота. Субота, субота є, написали. Значить, на зразку можемо побачити, що у нас другий рядочок трішки ширший. Значить, як ми це робимо? Якщо нам треба збільшити рядок або збільшити стовпець, то ми це робимо на межі. Натискаємо, от нам треба збільшити другий рядок. Натиснули на полях на двієчку, і у нас з'явилась, з'явились дві стрілочки. Ми на ці дві стрілочки, за ці дві стрілочки тягнемо вниз, і в нас рядочок стає ширшим. Якщо будемо тягнути вверх, рядок зменшиться. Є, зробили. Тепер форматуємо текст. Зверніть увагу, що в мене другий рядок повністю виділений із текстом. Натискаємо зверху букву А «Форматувати текст». Вибираємо шрифт, який кому подобається. Далі вибираємо жирним накреслення. Текст, колір тексту, який у нас буде, ну, нехай я зроблю синім ось таким. Ви вибираєте, який вам подобається. І другий рядок у нас заповнений оливковим кольором. Тобто вибираємо зелений і відтіночок світлий, щоб у нас вийшов оливковий колір. Є. Далі Колір вирівнювання, значить, у таблицях є вирівнювання по горизонталі і вирівнювання по вертикалі. Значить, ось робимо вирівнювання по горизонталі по центру і посерединці. По центру і посередині. Бо можна зверху, можна знизу, ми зробили по центру. Так, все, другий рядочок ми заповнили, закриваємо на хрестик форматування. Тепер е, пишемо у клітинці А три, о, які в нас є троянди, починаємо писати. В нас є червона троянда, далі жовта, жовта, помаранчева, помаранчева і рожева. Рожева. Так. Виділяємо цей стовпець і форматуємо. Значить, виділяємо діапазон А три, А шість. Так, пальчиком тянемо за ось цей кружечок. О, виділили. Так, і натискаємо так само зверху буковку А, для того, щоб форматувати текст. Вибираємо шрифт, кому який подобається. Далі розмір, збільшуємо чи зменшуємо. Робимо жирне накреслення. Колір тексту вибираємо. Так, у нас тут буде фіолетова заливка, ну нехай буде темно-червоний. Я виберу темно-червоний, стрілочка назад. Заповнення. У зразку тут у нас світло-фіолетове заповнення. Вибираємо. Так, вибираємо. Повертаємось назад, натискаємо на стрілочку назад. І залишилось вирівняти текст по центру. По центру вирівнюємо текст. Бачимо, що у мене слово помаранчева не вмістилося у рядочок, не вмістилося. Треба збільшити ширину стовпця. Значить, я зверху натискаю на, це у мене стовпець А, мені треба змінити його розміри. Натискаємо зверху на стовпець, на ім'я стовпця і за стрілочку розширюємо. Розширили, щоб у нас було все гарно, все чітко. Так, і тепер заповнюємо цю таблицю даними. Скільки у нас у понеділок було продано червоних троянд? Пишемо двісті. Так, жовтих сімдесят дев'ять, сто шістдесят два, сто. За вівторок заповнюємо сто дванадцять, Написали сто дванадцять. Далі шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, вісімдесят. Середа сто шістдесят два, п'ятдесят вісім, сімдесят шість, вісімдесят два, вісімдесят два. Четвер сто вісімнадцять, сімдесят шість, сімдесят вісім, шістдесят вісім, шістдесят вісім. П'ятниця сто вісімдесят, шістдесят три, сто вісім, сто двадцять, двісті п'ятдесят вісім, сто дев'ять, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто сім. Є, заповнили. Тепер нам потрібно вирівняти дані у цих клітиночках незафарбованих, зробити, щоб вони розташовувались по центру. Виділяємо усі клітинки, які ми тільки що заповнили. Виділили. І е, вирівнювання знизу вибираємо вирівнювання тексту по центру. Вирівнювання тексту можна ще додати ось по, знизу по центру. Зробили. Тепер будуємо діаграму. Нам потрібно створити діаграму, яка відображає, скільки троянд кожного кольору було продано за понеділок. Е, значить, виділяємо. Нас цікавить лише кількість проданих троянд за понеділок. Значить, ми виділяємо діапазон А два, Б шість. А два, Б шість. Ось такий діапазон. Потім натискаємо плюсик зверху і вибираємо діаграма. І ось створилась діаграма. Але у завданні сказано, що діаграма, діаграма має бути кругова. Тому там, де тип діаграми, у нас написано стовпчаста, ми вибираємо кругова, або ще вона називається секторна. Ось тут вибираємо секторна або таку, або таку, або таку, яка вам більш подобається.
Так, вибрали. Повертаємось назад. Умовні позначення. Умовні позначення, або ще називають легенда, має розташовуватись праворуч. Має розташовуватись праворуч. Розмістили. Назад стрілочку натискаємо. Назва. Назва діаграми. Назва діаграми понеділок. Ми пишемо, як нас просять у завданні, об'єм продаж за понеділок. Об'єм продаж за понеділок. Об'єм продаж за понеділок. Написали і натискаємо «Оновити назву». Є. Так, далі. Що ми робимо? Натискаємо стрілочку назад. Колір. У нас залишився колір. А, значить, у завданні сказано, що колір секторів повин-, повинен відповідати кольору троянди. Тобто, якщо троянда у нас червона, то і на діаграмі о, частинка сектора має бути червона. От троянда у нас червона, а позначена вона синім. Тому давайте поміняємо. Червона, значить червоний колір. Основні кольори вибираємо червоний. Так, далі жовта троянда, значить колір жовтий. Далі помаранчева у нас співпало і рожева колір рожевий. Колір рожевий є. Так. Натискаємо «Готово» зверху. Діаграму можна опустити вниз, поставити збоку, будь-де. Коли ми натискаємо на діаграму, то у нас з'являється редагувати, вирізати. Якщо ми натиснемо на три крапочки, видалити, надати доступ, перемістити на власний аркуш. Є такі можливості. Значить, редагувати діаграму, і тут можна змінити заголовок, легенди і тип діаграми.